Вітаю! Мене звуть Бачок Владислав, я супервайзер міста Хмельницького. Ми дійшли до фінального етапу торгового візиту. Це 10-й крок — адміністрування і аналіз візиту. Цей крок завершує вашу роботу в торговій точці та відкриває можливості для зростання і вдосконалення. Саме тут закладається фундамент вашої професійності, уважності та системності. Адміністрування — це не просто рутинна частина дня, це основа для аналітики, для прийняття рішень і побудови довіри з клієнтом. Коли ви фіксуєте результати одразу після візиту, ви не лише зберігаєте точність, а й формуєте професійний підхід до справи. Кожна цифра, кожне спостереження — цінна інформація. Одразу після виходу з точки фіксуємо всі ключові моменти: сума та склад фактичного замовлення, залишки товару на полицях, активність конкурентів, результати виконання завдань, домовленості з клієнтом, наступний візит, акції повернення. Ці дані мають бути внесені в систему або записані в блокнот одразу після виходу з торгової точки. Не відкладайте, не довіряйте пам'яті, деталі мають значення. Тепер короткий аналіз. Поставте собі запитання: чи вдалося досягнути цілей візиту? Що цьому сприяло або завадило? Як реагував клієнт на вашу пропозицію? Що можна покращити наступного разу? Це не обов'язково має бути письмово, достатньо чесної внутрішньої оцінки. Але пам'ятайте, аналіз дорівнює ріст. Якісне адміністрування дає вам повну картину вашої ефективності, підготовку до наступного візиту на основі фактів, можливість бачити тенденції і змінювати підходи, довгострокову довіру з клієнтом. Це інструмент не для контролю, а для зростання. 10-й крок — це не просто завершення одного візиту. Це точка, де кожен представник може стати кращою версією себе. Адмініструйте, аналізуйте, розвивайтесь. І тоді кожен ваш наступний візит буде ще ефективнішим. Пам'ятайте, сила в деталях, і саме деталі ведуть до результатів. До нових перемог!